Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди – один із туристичних центрів Харківщини. Тут усі охочі можуть познайомитися із речами видатного філософа, погуляти просторим парком та побувати біля старовинного дуба, під яким працював Сковорода. Однією із найважливіших пам'яток комплексу є могила митця. Директорка музею Наталія Мицай каже, життя цієї людини було окутане таємницями, а смерть тим паче.
Деякі легенди говорять про те, що це завдячуючи поміщиці Кузіні, яка проживала на той час у цьому маєтку, їй ввижався Сковорода весь час, і вона попрохала Харківське філологічне товариство перенести могилу за рів.
За підтримки благодійного фонду Дениса Парамонова на вході до музейного комплексу встановили нову браму. Виготовлення кованих воріт зайняло у митців 3 місяці. Їх робили вручну із дотриманням стародавніх технологій. В орнаменті брами можна розгледіти елементи язичництва, яке Сковорода вважав підготовкою до прийняття християнства. На обох хвіртках воріт розмістили точну копію печатки філософа, а колони прикрасили зображенням дубового листя.
Ідея встановлення брами була вже у нас давно, але так як бюджетне фінансування в нас дуже, скажімо так, не дають нам можливості це зробити, тому ми шукали благодійників, і благодійники вийшли на нас. Брама на центральному вході до музею встановлена завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова.
У благодійному фонді Дениса Парамонова планують і надалі допомагати у відновленні музейного комплексу Григорія Сковороди. Василь Петренко, Антоніна Семенова та Микола Вуже. Медіа група «Об'єктив».